Доброго дня, друзі! Хочу сьогодні трошки освіжити у вашій пам'яті тему індикаторів рівня. Е, як ви знаєте, у нас є візуальні індикатори рівня, які ви так любите ставити. І е, вони у нас присутні в трьох типорозмірах: перший, другий, третій, з різною міжболтовою відстанню. Також у нас є індикатори, візуальні індикатори рівня з герметичним контактом, який е, дає можливість електрично відслідковувати мінімальний рівень е, оливи в баку. От. Але також у нас ще є індикатори рівня поплавкового типу, е, от, які е, не так часто використовуються, але тим не менше заслуговують е, на своє місце в нашій номенклатурі. І так, е, це індикатори рівня поплавкового типу, вони бувають кутові або прямі. Давайте трішки більше я вам розповім про прямий. Значить, е, такий індикатор рівня представляє собою трубочку, всередині якої розміщений герметичний контакт і поплавочок з магнітом, який е, рухається по трубці в певному діапазоні. От, і відповідно, коли е, олива досягає свого мінімального рівня, е, магнітик е, замикає геркон і таким чином е, подає сигнал на роз'єм. Значить, характерною особливістю такого рівня є те, що цю трубочку е, можна вкорочувати під потрібний вам розмір. От, після того, як ви її вкоротили, е, ви її зажимаєте за допомогою гайки і врізного колечка. До речі, якщо ви вже це зробили, гайка вріжеться в кільце. Ось таким чином. Гайка вріжеться в кільце, і далі її зняти вже буде неможливо. Тобто для того, щоб, скажімо, ще вкоротити, треба буде вже міняти кільце. От, тому е, будьте уважні, коли е, вимірюєте відстань. Е, далі ця трубочка кріпиться е, через гаєчку в кришечку е, і, відповідно, через ущільнюючий манжет. Е, ну і далі проводочки під'єднуються до роз'єма. Це все ущільнюється, бачите, тут у нас є ущільнення. І, відповідно, ставиться в потрібному для вас місці. Е, такий індикатор може стати чудовим доповненням до візуального, адже, е, наприклад, то, що ви не побачите е, уже в візуальному, він відслідкує і, е, відповідно, подасть вам сигнал, що мінімального рівня досягнуто, долийте, будь ласка, масло. От, якщо у вас виникли якісь питання, будь ласка, пишіть, телефонуйте, буду радий допомогти. Всім дякую.